Господи, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти наш Господь, і ми можемо покладатися на Тебе. Ми сьогодні приходимо до Тебе з молитвою разом, як церква. Ми діти Твої, Господи, просимо Тебе, даруй мир нашій країні. Господи, ворог прийшов на нашу землю для того, щоб вбивати, руйнувати, для того, щоб красти, Господи. Ворог прийшов на нашу землю для того, щоб, Господи, позбавити нас мирного життя. Але ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Даруй нам мир, даруй нам перемогу, Господи, тому що без перемоги не буде миру. Благослови, Господь, щоб, Господи, ті люди, які ці війни, Господи, роблять, Господи, ті війни провокують, вони були покарані Тобою. Тому що Ти зупиняєш війни, Господи. Ми тільки що прочитали в Слові Твоєму. Ти приводиш все до стану миру, Господь, але ми молимо Тебе, щоб наш народ став на коліна перед Тобою, щоб люди каялися в своїх гріхах і щоб люди наверталися до Тебе, Господь, тому що в цьому є, Господи, Твоє благословіння для українського народу, що Ти відкриваєшся сьогодні особливим чином для нього. Благослови, Господь, тих, хто сьогодні на передовій. Зігрій їх, Боже, там, де дуже холодно і там, де дуже гаряче. Благослови, Господь, тих, хто в полоні знаходиться. Там дуже важко, Господь, ніхто з нас не хотів би опинитися ні в полоні, ні на передовій, Господь. Благослови, Господи, щоб ми розуміли, що завдяки тим людям, які сьогодні там знаходяться, ми сьогодні знаходимося в теплі. Дякуємо Тобі, Господи, за них. І благослови, Господь, їх. Особливим Твоїм батьківським благословенням захисти їх, Боже, від ворога, від куль ворожих, від снарядів, від уламків. Благослови їх мудрістю, особливою Твоєю мудрістю. І ще раз, і ще раз просимо, даруємо розуміння слави Твоєї, волі Твоєї, покаяння даруємо. Благослови нашу Україну, Господь, і бережи її. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.